Бердичівську організацію Товариства сприяння обороні України розкритикували на останньому засіданні виконкому. За словами посадовців, вони запросили представників цієї організації на засідання, аби ті поінформували громадськість міста про свою діяльність в умовах не зовсім мирного часу в державі. Сама назва товариства промовисто свідчить про його завдання – сприяння обороні України. І хто, як не його представники, зазначили на зустрічі, мали б одним із перших взятися за чималий фронт роботи в даному напрямку.
Запрошувала трьох е, голів, значить, голову громадської організації ТСОУ Фулей Анжелу Іванівну, е, директора Бердичівського міського спортивно-технічного клубу ТСОУ Гапчук Інну Анатоліївну, вони знаходяться по вулиці Воровського, їхня установа, і виконуючого обов'язки директора автошколи ТСОУ, який знаходиться по вулиці Піонтковського, Негрія Олександра Васильовича. Останній обіцяв бути, перші двох, коли я запрошувала, теж обіцяли бути. Але вчора мені теж телефонував мені голова вищестоящої обласної організації Ніколус, ну що Олександрович по батькові, Михайло Олександрович, телефонував і, ну прямо скажу, звинуватив в тому, що я порушую законодавство України, тому що я вимагаю звіту перед виконавчим комітетом від керівників тих організацій, які знаходяться в нас в місті.
Михайло Олександрович.
Я дослівно виконавчому комітету скажу, як була телефонна розмова, тому що спочатку я думала, листи направлю, але текст записала. Значить, я телефонувала і інформувала таким чином, ну так як і було, що виконавчий комітет Бердичівської міської ради просить вас, це кожному так було сказано, підготувати на чергове засідання виконавчого комітету, яке відбудеться двадцять дев'ятого о десятій годині, інформацію про надану допомогу військовослужбовцям, які виконують завдання військового обов'язку у східних областях держави, а також тим, які отримали поранення, а також їх сім'ям загиблих військовослужбовців. Я Ніколасу сказала, що тут не, не було ніякого, не йшла мова про звіт, йшла мова просто про інформування тих організацій, які знаходяться на території міста, і з тих питань, які зазначені ось тут.
Керівник обласної організації ТСОУ розцінив звернення бердичівських посадовців як втручання у діяльність, а це, наголосив, заборонено законодавством. У продовження теми виступив перший заступник мера Іван Демусь. Він зазначив, що раніше з міським осередком ТСОУ співпраця нібито була. Згадав масу проведених заходів з героїко-патріотичного виховання молоді. Однак, підкреслив посадовець, усі ці заходи проводились освітніми закладами, ветеранською організацією, військовою частиною, а участь оборонного товариства була більше формальною.
Неодноразово зверталися, в тому числі я звертався особисто до керівника обласного відділення Товариства сприяння оборони України, скажімо, по наданню допомоги у ремонті тирів десятої школи, дванадцятої школи, де часто проводяться обласні змагання. Якраз вони, ми ці бази надаємо для проведення обласних змагань. Ну, на жаль, так як він пояснив, хоча спочатку була домовленість, ми і кошторис розробили, показали, але потім В принципі, вони відмовилися від цих реч-, від цих речей. Мене дуже здивувала позиція керівництва Товариства сприяння оборони України тоді, коли ми розпочали збір коштів і матеріалів для допомоги двадцять шостій Бердичівській артилерійській бригаді і взагалі військовослужбовцям, які проходять службу в зоні АТО. Чи потрібно було відкрити рахунок? Ну, якщо такий рахунок відкривати при будь-якій бюджетній організації, використання цих коштів стає, скажімо, відверто проблематичним. Тому що всі кошти, які потрапляють на спецфонд, все рівно потім проходять через казначейські рахунки. Значить, таким чином, ну, оперативно використовувати ці кошти було б практично нереально. Я звертався особисто до керівника нашого відділення Товариства сприяння оборони України, говорив із Анжелою Іванівною Кулей про відкриття рахунку при Товаристві сприяння оборони України. Тому що сама назва товариства і статут, ну, навіть тут не заставили думати, де можна було б відкрити такий рахунок. Е, ну,
Ми взагалі думали, що вони очолять цю роботу і будуть ще нас підштовхувати в проведенні цієї роботи на території міста, допомагати, як бути координатором роботи, цій роботі.
Позитивної відповіді на прохання відкрити рахунок отримано так і не було, довелось звертатись до інших громадських організацій.
Насторожує той факт, коли дійсно батьківщині потрібна допомога, коли потрібна така організація, коли ця організація має певний досвід, то ми просто ми не хотіли звіту, ми хотіли просто, щоб люди прийшли, розказали, що вони вже роблять, і, можливо, зараз, можливо, ми не знаємо про цю роботу.
Міський голова поставив питання щодо подальших відносин із ТСОУ. Вирішили спробувати ще раз налагодити зв'язок із товариством, зустрітись із його керівництвом і, можливо, переконати, все ж поінформувати бердичівлян про свою допомогу армії, якщо така, звісно, є.